До буцімто замінованого ліцею виїхали всі оперативні групи та аварійні служби. Учнів та персонал навчального закладу негайно евакуювали. Але після ретельного огляду приміщення жодних вибухових речовин чи пристроїв експерти вибухотехніки та службові собаки не знайшли. А за лічені хвилини працівники кримінальної міліції у справах дітей викрили і телефонних жартівників, інформують у секторі зв'язків з громадськістю.
Завдячуючи допомоги і педагогічного колективу вказаного навчального закладу, нам вдалося встановити, що до цього дзвінка причетні двоє малолітніх учнів вказаного навчального закладу. І, бажаючи пожартувати, власне, і здійснили вказаний дзвінок.
Як виявилося, хлопці зранку не надто поспішали на заняття. Дорогою до ліцею вирішили влаштувати собі вихідний. Один із учнів подзвонив на 102 і сказав, що в ліцеї бомба. Вони навіть не здогадувалися, що такий жарт матиме настільки серйозні наслідки.
Я шкодую про свій вчинок, більше такого робити не буду.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, і оскільки мінерам лише 12 років, то відповідальність за їх вчинок нестимуть батьки.
Я вообще, если честно, я сама в шоке, что случилось. Вообще не могу объяснить этого. Я даже не думала, что такое может случиться. Отозвала их в сторону, говорю: скажите мне правду. Они клялись, что это не они. Ну, я такой человек, что выясню до конца. И я специально приехала, и мы выясняли тут. Тут уже при сотруднике милиции они раскололись, как говорится.
Для інформації, завідомо неправдиве повідомлення про замінування карається позбавленням волі на термін від 2 до 6 років. Людмила Григорчук, «Місцевий час».